Протягом трьох днів у Білгород-Дністровському районі сталося кілька серйозних дорожньо-транспортних пригод. У ніч на шістнадцяте серпня в селі Маразліївка зіткнулися мотоцикл під керуванням п'ятнадцятирічної дівчини та легковик, за кермом якого перебував сорокасемирічний чоловік. В результаті постраждала юна водійка і її чотирнадцятирічна пасажирка. Обох госпіталізували. Перевірка показала, що дівчина була твереза, натомість у чоловіка виявили два цілих сімдесят два сотих проміле алкоголю, що більш ніж у тринадцять разів перевищує допустиму норму. Наступного дня, сімнадцятого серпня, у Кароліно-Бугазі легковий автомобіль зіткнувся з мопедом, коли його водій виконував поворот ліворуч. тридцятип'ятирічний мопедист отримав перелом ключиці та був доставлений до лікарні. Обидва учасники аварії були тверезі. Найтрагічніша подія сталася вісімнадцятого серпня на трасі Одеса-Рені біля Старокозачого. Водійка мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» виїхала з другорядної дороги та не надала переваги вантажівці «Вольво». Унаслідок зіткнення п'ятдесятидвохрічна жінка та двоє її пасажирів загинули на місці. Ще одного підлітка з численними травмами госпіталізували. Водій вантажівки не постраждав. За всіма фактами поліція відкрила кримінальні провадження. Призначено низку експертиз. Правоохоронці наголошують, сідаючи за кермо, водії несуть відповідальність не лише за себе, а й за життя оточуючих. Строге дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки на дорогах.